Привіт, друзі! Ви на каналі "З валізою за мрією". Сьогодні мій третій день у Трускавці, і я познайомлю вас із санаторієм, в якому відпочиваю. Заселилась, речі розклала, халат з логотипом санаторію повісила. Офіційно я в режимі відпустки. У планах трішки процедур, багато сну, прогулянки у парку, хвойні аромати, знайомства, подорожі і ще більше краси і часу для себе. Бо іноді найкраща подорож – це повернення до себе. Тут жінка згадує, що вона жінка, а не 28 справ на день з усмішкою на автопілоті. Тож, пішли зі мною. Давайте вас познайомлю із санаторієм. Називається він "СВІТЯЗЯНКА" і знаходиться у самому центрі Трускавця. І що дуже важливо, в 2 хвилинах від бювету. Це невеличка, але затишна здравниця, розташована в історичних будівлях ще 1898 року. Уявляєте? Вона відома своєю архітектурою, і багато хто може впізнати її, тому що, прогулюючись центром, її неможливо не помітити. Ось і ми з вами піднімаємось цими сходами в санаторій. Він складається із двох корпусів, які колись реконструювали з віл "СВІТЯЗЯНКА" та "Гражина". Санаторій є архітектурною пам'яткою Трускавця. Будуючи корпуси здравниці ще у 19 столітті, архітектори використали модний на той час стиль. Відкриті балкони, їх тут дуже-дуже багато, та багате декорування деревом із різьбленням. Буду сподіватися, що ці старовинні історичні будівлі передають відпочиваючим разом з історією курорту його цілющу силу та натхнення. Санаторій функціонує ще й як готель. Ви можете просто приїхати сюди на відпочинок без процедури лікування. Він приймає одночасно плюс-мінус 50 чоловік. Розміщують відпочиваючих у 26 гарних номерів.
Є тут різні номери. Сьогодні я вас познайомлю із напівлюксом. А ще є стандарти, люкси і навіть чотирикімнатні номери із видом на головну площу курорту. Ціни на проживання, харчування і лікування буде у відео. Зранку я прокинулась у затишному номері. Двокімнатний, просторий, світлий і з великим балконом напівлюкс. Є все, що треба. Рушники, фен, холодильник, два телевізора, праска, шафа з посудом і Wi-Fi, який працює в кожному куточку кімнати. І чайник. Тобто моя чайна церемонія збережена. Плюс тиша. Навіть пташки не кричать, а культурно цвірінчать. Номер мене дуже тішить. А це, між іншим, має значення. Місця тут доволі, тільки часу перебувати в номері бракує. То процедури, то потрібно до бювету піти, водичку попити. Добре, що він поряд знаходиться, та й прогулятися потрібно, і подихати в парку, а ще й познайомитися з якимись місцями у місті і біля нього.
Харчування в санаторії спеціальне, дієтичне, але дуже-дуже смачне. Меню враховує призначення лікаря, так що можна їсти все із користю для себе. У вартість путівки включено триразове харчування у двох залах їдальні. Ці зали невеличкі, але дуже затишні, гарні, охайні. І персонал дуже привітний і прекрасний. Знаєте, я думала, дієтичне – це щось прісне і сумне. А тут все смачне, свіже. Порції невеличкі, але подають багато різноманітних страв. А ще можна і обрати якісь страви за вподобанням. Після їдальні не почуття провини, що зайве з'їла, а думка, а чому я так вдома не харчуюсь? Тому що дійсно харчування йде тільки на користь. Лікувальна програма в санаторії – це ціле дійство, тому розповідь про неї залишу на завтра. А тим часом продовжую знайомство з Трускавцем. Що я помітила? Що тут люди не біжать, тут гуляють, не шумлять, а слухають. І я вже розумію, чому сюди так хочеться повертатися. У наступному відео покажу вам кілька процедур, які тут роблять. А сьогодні просто хочу побути туристкою, неквапливою, цікавою до всього і щасливою. Пишіть, якщо бували в Трускавці, може, я щось пропустила. Ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі завтра.